Господь, ми дякуємо, що Ти дарував можливість нашому фонду, нашим спонсорам жертвувати для того, щоб допомогти людям України, щоб допомогти всім нам, українцям. Господь, ми дякуємо Тобі за ці продуктові пакети, Господь, які Ти нам даєш.
Дякую фонду «Руки милості», благодійному фонду за матрас.
Дякую фонду «Руки милості» за наданий матрас.
Дякую вам всім.
Дякую фонду «Руки милості» і закордонним спонсорам.
Дякую фонду «Руки милості» за надання матрасів.
Дякую фонду милості за надані матраси.
Дякуємо «Руки милості» за щирість, доброту. Спасибо.
Дякую фонду «Руки милості» за наданий матрас.
Дякуємо благодійному фонду «Руки милості».